Ольга Полевіна. Про принцесу, яка обрала колоски. Принцесу Айю із раннього дитинства навчали безлічі наук. Діти служниць весело гралися, а маленька принцеса сиділа за книжками. «Мамо», – одного разу запитала вона королеву матір, – «я хочу погуляти з дівчатами. Навіщо мені знати стільки іноземних мов?» Коли ти станеш королевою, до тебе з усього світу з'їдуться гості, а ти маєш розуміти, про що вони говорять. А навіщо мені вчитися музиці? Коли у твоєму замку відбуватимуться змагання музикантів та співаків-трубадурів, ти повинна будеш дати нагороду найталановитішому. А як зможеш його пізнати, коли не будеш сама вміти грати і співати? Навіщо мені потрібні математика, географія, астрономія, ще багато різних наук? Плачучи, питала Ая. Ніхто з дівчат цього не вчить. Ти будеш керувати королівством, тож повинна бути освіченою. Ці дівчата ніколи не стануть королевами, і їм ці науки вивчати не обов'язково. А навіщо мені фехтування? Вся ця зброя, шоломи, кольчуги, лати, я ж не вершниця, не лицар, не вояк. Коли тебе покохає король-лицар, ти супроводжуватимеш його навіть на війну. Ти будеш гідна стати дружиною лицаря, бо ж усі королі лицарі. Маленька Ая зітхала і йшла на урок. Разом з нею підростала Ута, донька служниці. Ая з нею подружилася. Неприваблива Ута заздрила принцесі, у якої були і багатство, і краса, і доброта. І ось настав день, коли Айю посватав прекрасний принц. Він почув про її розум та красу. Ая зібралася їхати до нареченого. Разом з нею вирушило в дорогу багато слуг. Ута теж попросила взяти її. Тітка Ути була чаклункою. Вона знала, як Ута заздрить принцесі, і сказала їй: «Ось чарівний гранат. Коли ви разом з принцесою його з'їсте, то ти станеш схожою на неї, а вона на тебе. Але пам'ятай, якщо принц здогадається, що ти не справжня принцеса, чари розвіються».
Ута зраділа. Вона була впевнена, що коли стане такою ж красивою, ніхто ні про що не здогадається. І ось у дорозі Ута подала принцесі чарівний плід і сказала: «Я ніколи такого не куштувала, поділишся зі мною?» Добра Айя віддала їй половину. А на ранок дівчата не впізнали себе. Уту служниці вбрали в золоту сукню Айї, і та не могла надивитися на своє відображення в дзеркалі, а принцеса Айя змушена була одягти одяг служниці. Гірко заплакала Айя. Вона зрозуміла, що її зачарували, і поскаржитися нікому, хіба їй повірять? Ось тільки слуги помітили, що принцеса стала злою, дратівливою та жорстокою. Назустріч кортежу виїхав наречений принц. Його золотий шолом блищав на сонці, а поряд скакали на конях лицарі в латах зі списами і мечами. Обидві дівчини відразу закохалися в нього, а він не зводив очей з прекрасної принцеси, на яку перетворилася Ута. Принц звернувся до неї з люб'язною промовою, але вона не знала його мови і не змогла нічого зрозуміти. Їй залишалося лише посміхатися. За неї відповіла Айя. «Ти розумієш нашу мову?» Подивившись на непримітну прислужницю, здивувався принц. На бенкеті Айя стояла за стільцем Ути, яка жадібно їла тістечка і ніяк не могла зупинитися. Принц із подивом поглядав на неї, але та продовжувала руками хапати їжу і рукавом витирати рота. Принц наказав принести лютню і запропонував їй заспівати, адже він багато чув про таланти принцеси. Ута навіть не знала, як її правильно взяти, тож віддала лютню Айї. І тоді Айя заграла та заспівала. Вона співала пісні своєї країни, у яких ішлося про те, яка ця земля прекрасна, і гості заслухалися. Потім пісню країни принца. І він був уражений, як добре знає маленька служниця пісні та мову його краю. Принц уже очей з неї не зводив. Дівчина здавалася йому все прекраснішою і прекраснішою. Юнак сказав: «Мій батько-король дарує мені пів королівства. Я хочу вибрати рослину, яка буде зображена на гербі. Принцесо, звернувся він до Ути, вибери квіти, які вважаєш кращими.
Слуга приніс кілька букетів – розкішні троянди, ніжні лілії, польові квіти і букет з колосків пшениці та гілок квітучої яблуні. Ута схопила троянди, потім лілії. А маленька служниця сказала: «Прекрасний принце, з твого дозволу я вибрала б букет з колосків і яблуневого цвіту. Країна, де цвітуть сади і колосяться поля, найщасливіша країна. Думаю, твій народ цьому буде радий, тож нехай вони прикрашають твій герб». Так розсудити могла тільки та, яка народжена керувати країною, сказав принц. Я не вірю, що ти проста служниця, ти справжня принцеса. І в ту ж мить чари граната розвіялися. Непримітна Ая знову стала собою, а блискуча принцеса перетворилася на непоказну служницю. Щасливий принц простягнув Айї руку, а слугам наказав вигнати Утту із замку. Кажуть, що королівське подружжя жило довго і щасливо, і їхня країна славилася золотими нивами і квітучими садами.